Росія обрала газ головною зброєю в економічній війні проти європейських країн. Однак через західні санкції сама опинилася у газовому зашморгу. Остання надія Путіна на великий контракт із Китаєм не справдилася. А це була одна з ключових угод, заради якої Сі Цзіньпіна пафосно зустрічали у Кремлі. Договір про масштабні газові проекти на багато років вперед мав би засвідчити реальне стратегічне партнерство між країнами. Однак Китай показав, що не поступиться своїми економічними інтересами заради посилення позицій Росії у протистоянні із Заходом. Саме на такі розбіжності в так званих дружніх обіймах Китаю та Росії вказують автори американського видання «Вашингтон Пост».
Зараз існує чітка залежність там, де раніше були більш симетричні відносини. Ми бачимо, що Китай не пропонує нічого більшого, ніж символіка цього візиту, і ми бачимо, що Китай також більш обережний у своїх відносинах з Москвою.
Тож розглянемо, на які газові перспективи сподівалися у Кремлі. А йдеться про будівництво магістрального трубопроводу «Сила Сибіру-два». Він має пролягати з родовищ Якутії до Китаю через територію Монголії. Новим маршрутом росіяни хочуть постачати до п'ятдесяти мільярдів кубометрів палива на рік. Це додаткові потужності до вже діючого газогону «Сила Сибіру-один». Разом вони мали би транспортувати на китайський ринок до ста мільярдів кубометрів газу уже до дві тисячі тридцятого року. Російський «Газпром» почав лобіювати проект одразу після запуску трубопроводу «Сила Сибіру-один». Будувати його планували посиленими темпами, починаючи вже з наступного року. І навіть отримали попередню згоду на прокладання труби через Монголію. Видання «Вашингтон Пост» пише про ретельну підготовку самого тексту угоди до візиту китайського лідера Сі Цзіньпіна і цитує заяву Путіна, що практично усі параметри угоди були узгоджені. Однак російські аналітики у цьому сумніваються.
На жаль, майже всі – це не всі параметри, написала московська аналітична фірма Бе Ка Ес, додавши, що угода обговорювалася у тій чи іншій формі з дві тисячі четвертого року або раніше. Але питання ціни знову і знову поставало каменем спотикання. Якщо цей аспект не буде вирішено, то серйозні переговори ще попереду, і успіх не гарантований.
Це підтверджують і стримані заяви російського уряду, мовляв, деталі газової угоди з Китаєм ще не опрацьовані і, можливо, її погодять до кінця року. Та навіть рік очікування дорого коштуватиме «Газпрому». Видання «Вашингтон Пост» наводить слова Костянтина Симонова, директора Російського фонду національної енергетичної безпеки.
«Газпрому» потрібен контракт, тому що минулого року у нас було падіння поставок до Європейського Союзу більш ніж на вісімдесят мільярдів кубометрів. Це досить серйозний обсяг, і цього року ми можемо втратити ще від тридцяти до сорока мільярдів кубометрів. Те, що контракт досі не підписаний, означає, що Китай вважає, що сьогодні Росії цей проект потрібен більше, а тому намагається затягнути час, щоб швидше за все отримати максимально вигідні для себе умови.
Про які вигідні умови йдеться? Щоб зрозуміти, наскільки прагматичні китайські товариші Путіна, згадаємо минулорічний контракт на закупівлю російського газу. У вересні минулого року західні ЗМІ писали, після посилення західних санкцій Китай виторгував у Росії рекордну знижку на газ у п'ятдесят відсотків. Цим і пояснюють рекордні поставки палива, якими так хизувалися у Москві. Насправді ж Пекін купував більше російського газу, однак за півціни. При цьому Пекін послідовно уникає залежності від одного постачальника, навіть того, що знижує ціни. За даними Фонду досліджень енергетичної політики, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Китай купував у Росії лише три відсотки газу для своїх потреб. Натомість Туркменістану імпортували десять відсотків, а з австралійського континенту дванадцять відсотків палива. І хоча після запуску газопроводу «Сила Сибіру-один» Пекін почав купувати більше російського газу, але обсяги все одно несуттєві. Видання «Вашингтон Пост» наголошує, Пекін диверсифікує постачання газу на відміну від європейських країн. Ті допустили монополію дешевого російського газу і, по суті, відкрили Кремлю можливості для маніпуляцій і тиску. Від шантажу до газового терору проти європейських країн Росія відкрито перейшла після повномасштабного вторгнення до України. Якщо раніше країни Є С щодня отримала п'ятсот мільйонів кубометрів російського газу, то у минулому році об'єми впали удвічі – до історичного мінімуму. А у вересні «Газпром» спочатку тимчасово зупинив постачання газу до Німеччини через «Північний потік один», нібито через технічні проблеми. Однак вже за кілька тижнів російський монополіст повністю перекрив вентилі не лише на трубопроводі «Північний потік один», а також і на новому, ще не задіяному «Північному потоці два». Тоді у Москві заявили, що обидва газогони пошкоджені після підривів диверсантів.
Китай дуже уважно стежив за тим, що там відбувалося, і вони намагатимуться дотримуватися своєї стратегії диверсифікації і не дозволяти одному постачальнику займати значну частку китайського ринку.
Автори статті «Вашингтон Пост» звертають увагу на ще одне ключове питання у газових переговорах між Пекіном та Москвою. Йдеться про завищені прогнози реального попиту китайської економіки на газ.
Найбільше запитань викликає попит на газ у Китаї у дві тисячі тридцятих роках. Минулого року Міжнародне енергетичне агентство у своєму звіті «Перспективи світової енергетики» повідомило, що китайські контракти на постачання зрідженого природного газу, існуючі трубопроводи та нові внутрішні газові проекти перевищуватимуть його потреби до дві тисячі тридцять п'ятого року, оскільки зростання попиту на газ сповільнюється.
Отже, для стабільно високого попиту на газ потрібна зростаюча економіка. Парадокс у тому, що, попри глобальні торгівельні війни, економічний підйом ка ен ер залежить від західних ринків. Розглянемо це детальніше. За даними Інституту німецької економіки, у дві тисячі двадцять першому році понад половину усього свого імпорту Китай завозив із західних країн. Купував товари та послуги у Євросоюзу, Великої Британії, США, Канади, Японії, Австралії та інших. Та головне навіть не кількість імпорту, а його якість. Пекін здебільшого завозить із Заходу високотехнологічну продукцію. Тільки за рік придбав мікрочіпів на більш як чотириста мільярдів американських доларів. Від цих поставок залежить розвиток технологічних напрямків, а також комп'ютерне забезпечення усієї країни. У Пекіні розуміють, без імпорту західних технологій та доступу до ринків капіталу економіка Китаю відставатиме у розвитку і, зрештою, програє Сполученим Штатам. До речі, це одна з причин, чому офіційний Пекін відкрито не виступає на боці Росії, а приміряє на себе роль, так би мовити, миротворця. Звідси і небажання пов'язувати себе з Росією довгостроковими контрактами, як на збільшення закупівлі газу, так і на будівництво нових газогонів. За таких умов Росії буде складно знайти нові ринки збуту, пише американське видання «Вашингтон Пост».
У Росії немає легких варіантів для пошуку нових ринків збуту газу, який вона експортувала до Європи. Санкції підривають перспективи нових великих російських проєктів з видобутку зрідженого природного газу, а великі відстані до альтернативних ринків ускладнюють будівництво нових трубопровідних ліній.
У статті «Вашингтон Пост» автори прогнозують, що роль Росії у міжнародній торгівлі газом істотно послабиться. Якщо у дві тисячі двадцять першому Росія постачала третину глобального імпорту газу, то у дві тисячі тридцятому році ця частка впаде до п'ятнадцяти відсотків. А чистий дохід від експорту газу і взагалі скоротиться удвічі – з сімдесяти п'яти до тридцяти мільярдів доларів на рік. По суті, Росія сама себе заганяє в глухий кут. І навіть нові проекти на кшталт «Сила Сибіру» не врятують її від економічного краху. Бо на їхнє масштабне будівництво потрібно щонайменше шість років. Якщо ж трубу таки протягнуть, то ціну на газ в односторонньому порядку диктуватиме Китай. Тож Росії доведеться ще й доплачувати за статус сировинного придатку.